Всім привіт! А в нас сьогодні сирні пончики. Для їх приготування беру 3 курячих яйця, 150 г цукру, дрібка солі та все ретельно змішую. До цієї солодкої яєчної маси додаю кисломолочний сир 350 грамів та знову перемішую. Додаю ванільний цукор для аромату, один пакетик. І у всю цю масу засипаю муку приблизно 100 грамів. Додаю розпушувач для тіста та знову перемішую. Сильно не старайтеся. Однорідної маси нам не потрібно. Треба, щоб відчувався сир. Знову підсипаю трішки муки та замішую таке легеньке ніжне тістечко. Забивати його не потрібно і довго мішати теж. Викладаю наше сирне тістечко на стіл, підпилений мукою, та обвалюю в муці його так, злегенька. Ось таке воно м'ягесеньке, ніжнесеньке повинно бути. Відриваю від нього кусочок тіста, розподіляю ковбаскою та нарізаю ось такими маленькими шматочками. А шматочки формую такими маленькими колобочками, приблизно як грецький горіх. І так з усім тістечком. За той час, поки ми їх ось так ось калапуцяли, на плиті вже розігрілася олія в каструльці. Недовго думаючи, відправляємо наші колобочки засмагати в неї. Вони собі в ній купаються, самі перевертаються до ось такого золотистого темного кольору. Негритосиків нам не потрібно, тому швиденько витягуємо та закидаємо інших засмагати. І так з усіма. В кінці присипаємо колобочки цукровою пудрою. Ось і готові наші сирні пончики-колобочки. Всім смачного!